Кожне місто має свою неповторну історію, видатних уродженців, які цю історію створювали. Певні історичні моменти і особи, увічнені у пам'ятниках. Тому, мабуть, кожен мешканець їх добре знає, а кожен турист їх фотографує. Та тільки одиниці звертають увагу на авторів пам'ятників, хоча саме скульптор отримує право увічнити історію для сучасників і нащадків. Право виключне і відповідальне. На світлині події 16-річної давнини. Я тільки но ну, починала працювати на телебаченні і з оператором потрапила у відрядження до Любича. Там, готуючись до 900-річчя першого з'їзду князів Київської Русі. Встановлювали пам'ятник. З нами був і автор Геннадій Єршов, молодий, але вже відомий скульптор. І от знову зустріч. Переді мною майстер, який вже багато створив і досяг, який має безліч ідей, планів і мрій, який закоханий в свою роботу і життя. До того ж, а це важливо для митця, Геннадій Єршов визнаний і у себе в Україні, і в Польщі, яка стала йому другою батьківщиною. І все це за неповних два десятиліття творчого життя. Настав час, коли художник чи скульптор не був тут якби потрібний. Так може пощастило, що Польща і коріння поїхали там, там знайшов місце. І дуже задоволений для мене, для моєї родини. Це розвиток, це інша, інше коло. Я, я там відчуваю себе на місці, я там не відчуваю себе іммігрантом або особою, яка приїхала пожити. Я там роблю від серця, роблю такі роботи, які дотирають до кожного поляка. Всі знають, в Базиліці, Мар'яцькій хрестна дорога. Теж якби, моя праця чомусь. Ніхто з поляків не зробив цю дорогу, а мені вдалося. То значить, що я відчуваю те, що треба робити. Я, я бачу, чого нема. Я бачу, що можна створити, що можна поліпшити в місті, що можна дати, що буде цікаве. Якщо нагадати останню працю, це було відкриття рік тому. Був зроблений пам'ятник Капелану Солідарності Ксьондзу Бралату Генріху Янковському. Це відома робота. В Варшаві є. Дві постаті е, Ніжинських, Власлав Ніжинський і Броніслава, яка була директором Варшавського театру, е, теж дві мої роботи. Якщо з української сторони, то Голодомор в Варшаві теж моя праця. Ну, В різних інших містах Тарнабжеву, е, в Торуню, в Гданську ще кілька моїх робіт є. ну, Досить плідно. Удається в Польщі працювати як художником. Член Національної спілки художників України і скульпторів Польщі Геннадій Єршов виставляв свої твори у Чернігові і Києві, Бухаресті, Гданську, Гдині, Торуні, Дарнобджезі і, врешті-решт, Варшаві. І при цьому майстер багато працює, як то кажуть, для себе. У мене є творчі роботи, якщо можна. Сказати, що не на продажу, не на замовлення яких там публічне, це можна віднести там якась натура оголина жіночі постаті. А решта, якщо твір на історичну тему чи якоїсь особі історичної постаті, це теж нормально. Портретом займаєшся від свого бажання. Це не є замовлення, це люди, яких ти знаєш, з якими спілкуєшся, поважаєш. Це портрет дружини, дітей, наприклад. І ми вирушаємо на прогулянку по рідному Чернігову. Місту, де Геннадій народився. Вчився у 19 й школі у медичному училищі. Саме так. Спершу плани у юнака були далекі від мистецтва. Я планував бути лікарем. По стопах батьків пішов до медичного училища бути лікарем. Але так сталося, що став художником і на жалую Є творче насичене життя. Цікаве, свобідне. Дебютною роботою для молодого скульптора став пам'ятник на алеї героїв Пам'ять Чорнобиля, присвячений жертвам ліквідації Чорнобильської трагедії. Для 28-річного Геннадія це був високий старт у центрі рідного міста. На багатолюдному мітингу пам'ятник відкривав президент України. Геннадій вчився у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва в Українській академії мистецтв у Києві. А під час аспірантури у Національній академії образотворчого мистецтва архітектури створив образ Івана Мазепи. Через 10 років цей твір прикрасив вал. Цю роботу я не робив на замовлення, це робота була від душі, від серця. Ніхто не казав мені, як робити, для чого і чому. Це була щира ідея, яка виплатилася в життя. Рідко так буває у скульпторів, але якщо комусь щастить, то тоді вдається так, як з цим пам'ятником. Гетьман для мене є особою посвідченою, культурною, який мене цікавив. Я вивчав історію, переглядав образи. Малярства, графіки. Він тримає булаву, як дитину на руках, символ того, що не вдалося втримати владу. Тому є така нотка суму в цьому образі. Пройшло 10 років, поки ця робота знайшла своє місце гідне для встановлення, вшанування українського гетьмана. В Києві цей образ не, дало, не вдалося створити І в Полтаві. Теж був конкурс, але не вдалося, а в місті Черніги, в моєму рідному місті, вдалося вставити таку монументальну роботу. Ще один видатний українець цікавить митця. Великий Кобзар роботи Геннадія Єршова є і у Чернігові, і в Бухаресті. Трагічна доля спіткала пам'ятник всесвітньо відомому бджоляру Петру Прокоповичу у Пальчиках Бахмецького району. Його вкрали. Зникли фігури чернігівських святих Михайла і Федора, освячені патріархом всієї Руси України філаретом у чернігівському храмі цих святих. До речі, Геннадій Єршов створив портрет патріарха. Для мене це дуже тепла особа, яка дбає про Україну про її незалежність. Я вважаю, що він робить дуже багато заходів. І в світі. Поїхали ми, звичайно, і до Льобича, де 16 років тому познайомилися на встановлення цього пам'ятника. Геннадій назвав його Літописець, а присвячений він був 900-річчю першого з'їзду князів Київської Русі. Скульптор пригадує, що зробив цей монументальний твір напрочуд швидко, десь за місяць. В нього були гарні консультанти, відомі історики Петро Толочко і Володимир Коваленко. Та й сам він чимало літератури перечитав. Треба вжитися в той період, коли він жив, чим він дихав, що він робив, поняти людину, як вона на кожен день себе відчувала. І створити образ. Ясно, що треба перечитувати. І пригадує Геннадій відкриття. Були представники з Росії, Білорусі, делегації з Києва і Чернігова, а місцеві їхали навіть на підводах з навколишніх сіл. Ото людей було. І місце он, яке пречудове на пагорбі над Дніпром, де колись височив княжий двір. І через декілька років запропонували Геннадію знову створити роботу для Любича. Взагалі до кожної конфесії відношусь як людина освічена, поважаю кожний релігійний нурт. А якщо стосовно святого Антонія, це особистость величини світової, і приємно було приїхати до рідного краю і зробити рельєф в Антонівих течерах, який був відкритий урочистою посвячений у 2012 році. А в планах ще й встановити пам'ятник Павлу Полуботку біля його кам'яниці, у тому ж Любичі. Портрет майже готовий. Із високих Любицьких пагорбів я знову запрошую вас до Чернігова у майстерню художника поруч з батьківським невеличким будиночком. Ми з вами першими побачимо твір Геннадія Єршова і самого майстра за роботою. Він відкриває незакінчену фігуру Володимира спеціально для нас і, працюючи, розповідає, що по завершенні роботи фігуру святителя відділють українські майстри у бронзі, і вона прикрасить Гданськ. Як батьківська українська і материнська польські крові поєдналися в Геннадії, так Україна і Польща, Чернігів і Гданськ тісно переплелися в житті і творчості митця. Одне серце, дві батьківщини. Де ж краще працюється? Мені і в Україні дуже гарно, і в Польщі дуже гарно. І там я відчуваю себе на місці, бо я працюю на історичну тематику. Дуже багато. Знаю історію одного краю, і другого краю. Займаюся сакральним мистецтвом в Польщі, для католицьких храмів. Працюється всюди гарно, якщо в тебе є настрій. Якщо тебе ніхто не дартує, якщо ти можеш забезпечити родину фінансово, тоді ти маєш спокій і спокійно працюєш. А цей спокій створюють для майстра рідні люди, які його підтримують, розуміють і люблять. У Чернігові це батьки і брат, всюди його дружина Ольга і діти Ванда і Остап. Ольга викладає у Гданську, син же допомагає батьку в роботі, а Ванда. Зараз ви чуєте музику, яку вона написала. А ще друзі і Чернігівські, і Гданські. Для мене безумовно приємно, хоча й трішки дивно, що наш земляк, український скульптор, хоча Геннадія називають і польським художником, створив пам'ятники національним польським героям і геніям. Композиторам Фредеріку Шопену і Станіславу Манюшко, капелану Солідарності Генріху Янковському, Леху Валенці. Його рельєфні зображення у бронзі хресна дорога прикрашають католицькі храми у Гданську і Торуні. Тобто наш земляк відомий і популярний скульптор у Польщі. На всю Польщу ні, але на території воєводства, Вданського відомий. Є кілька пам'ятників моїх за останні роки в Гданську е, постало три пам'ятники мої. І яким би банальним не було запитання про творчі плани, я від нього не втекла. Хтось так колись там сказав, що боїтесь мічкать, мечти збуваються. Так в мене, е, якби плани, мої плани вони збуваються. І нема такого недосвіту. В роботі, знаєш, як проєктувати, знаєш, як запропонувати, знаєш, як розробити проєкт, гарно його подати. І все би, поступово збувається малими такими роками. Де наперед. Якщо казати про Чернігів, є кілька проєктів. Я завжди приїжджаю і даю новий проєкт, якийсь ще новий, ще новий. Якщо вдається, то гарно, як не вдається, то е на полках росте. Але... Так, як приклад з Мазепою, Мазепа чекав 10 років на те, щоб реалізуватися. Так що інші проєкти також можуть реалізуватися. І нема такої болі, що проєктуєш і не, не встановлено. Проєктувати і так треба. Творче, життя на то і придатне, щоб завжди була якась нова ідея. Зараз зроблю для Києва хрестий шлях на Аскольдовій могилі. Буде Зроблена така хресна дорога в бронзі. Приїжджаєш до Чернігова і проєктуєш. Це проєкт пам'ятка Мстислава. Так виглядає на сьогодні. Ну, кожен день змінюється. А де ви його бачите? Ну, на валу, звісно, в історичній частині міста. У саме, ну, з різних поводів. Але перша згадка про князя, можна, якого можна вважати засновником міста, конної скульптури в Чернігів теж немає жодної. Думаю, що була б така цікава знахідка для міста б. Але такого замовлення у вас не було. Це за власним бажанням, за власним баченням ви робите, так? Ну, завжди проєктуєш. Якщо маєш думки, то треба проєктувати і подавати на розгляд. Якщо пам'ятники вселяють повагу до історії своєї країни, допомагають зберегти видатне або трагічне минуле, мають виховувати почуття гордісті за предків, то виходить скульптор. Той, хто увічнює історію. Що скульптору дане да таке право творити історію в бронзі і залишати в пам'яті людей, якісь і події, якісь персони важливі для країни. Так що я думаю, що це гарний фах.